У столиці з'явився підрозділ велополіції. Патрулювати Київ на двоколісному транспорті поліцейські почнуть вже від завтра. Про ефективність їхньої роботи подбало місто і передало 100 спеціальних німецьких велосипедів. Наталка Біловол знає більше.
Сучасні, якісні, надійні. У місті певні, цей транспорт стане незамінним у роботі патрульних там, де автівкою не проїхати.
Сучасні велосипеди, які ми зараз представляємо, будуть ефективним засобом пересування, незважаючи на пробки, набагато швидше в багатьох напрямках, що стосується парків, і зможуть дати поштовх для того, щоб безпека в столиці знаходилась на високому рівні.
На двоколісний транспорт для поліціянтів з міського бюджету не витратили ні копійки. Ровери у Німеччині закупили коштом меценатів. Велосипедний батальйон нараховуватиме сотню велопатрульних. Вони стануть не тільки маневренішими, але й зможуть пересуватися найскладнішими шляхами.
Автономная подвеска, подвеска как делается мягкая, то есть она может ездить по пересеченной местности, так же, как переключается одним щелчком, становится жесткая и ездится по асфальту. То есть мягкая резина, прочнейшая рама.
На таких же патрулюють вулиці в Туреччині. Те, що з двоколісними і столичні патрульні спрацюються, мер не має жодних сумнівів.
Ми бачимо, є амортизатори, є все, що потрібно для сучасного велосипеда, для того, щоб виконувати обов'язки. Ми надали також обладнання додаткове, яке потрібно для використання цих велосипедів, шоломи, сумки. Я як велосипедист можу сказати: раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. 11 передач. Достатньо швидка машина.
Тож перед новеньким ровером не втримується і мер. Віталій Кличко одним з перших випробовує німецьку якість.
Екологічний, сучасний вид транспорту і також швидкий, швидкий.
Швидкий. До речі,
Утім, щоб двоколісних не спіткала така ж доля, як патрульних автомобілів, з початку служби пошкоджено майже 80 машин, поліціянти обов'язково пройдуть спеціальні курси. Веломайстерність знадобиться і для власної безпеки.
їздити, крутити педалі вміють всі. Але сама по собі робота, там, патрулювання на велосипеді, це потребує таких додаткових навичок. Ми зараз розробляємо також систему, вже з поліцейськими, з декотрими займаються, які будуть потім майбутніми інструкторами. Я очікую, що протягом цього місяця ми повністю вже запустимо.
Велосипедом в більшості патрулюватимуть київські парки. Перші велопатрулі виїдуть на Труханів острів. Наталія Біловол, Андрій Дудко, телеканал «Київ».